Усім привіт! У цьому відео я буду пересаджувати ось цю дифенбахію і покажу, як це зробити вам. Я хочу пересадити дифенбахію через те, що мені не подобається ґрунт, у якому вона росте. Також хотілося б, щоб вона росла в більш красивому горщику. Дифенбахія, до речі, є досить невибагливою рослиною. Для пересадки я використав ґрунт для декоративно-листяних. Хоча ви можете використати такий ґрунт, який вам підходить. Спершу я пробував витягнути її руками, але цього мені не вийшло зробити. Комок землі я не розмочував, але якщо ви хочете, то можете це зробити. Далі я перейшов уже на лопату. Нею я обережно провів біля бортів горшка. До речі, ви підписуйтесь на мій канал, тому що тут є багато цікавого про рослин, а також можете підписатися на мій телеграм, ссылка на нього буде в описі. Все ж таки, через деякий час мені вийшло її достати. Як я і здогадувався, коріння було досить замале для цього горшка. Колись ця рослина була обрізана. З верхньої частини я укорінив черенки і висадив її. А з нижньої частини, де було коріння, повиростали нові пагони. Ви можете сміло її обрізати і не боятися. Пагони були з'єднані між собою, тому я їх розділив. Якщо це зробити, то далі рослина почне рости і більш пишною. Але слід зазначити, краще її посипати вуглем. Тому що після того, як ви її висадите, туди може попасти інфекція і рослина може загнити. Я цього, на жаль, не зробив. Але до цього ми повернемося далі. Отож, після того обираю, у якій композиції буде висаджений паросток. Як я вже казав, там був завеликий горщик, тому я обрав трохи менше. А тепер давайте вже садити. Для цього я беру керамзит і знизу трохи посипаю ним. Я щиро сподіваюся, що вам не потрібно пояснювати, для чого мені керамзит. Після того на керамзит насипаю трохи землі. Якщо вас цікава якась тема про рослини, то можете написати і у коментарях, і я постараюсь на неї відповісти у наступних відео. Далі ставимо рослину у горшок і рівномірно зі всіх сторін посипаємо землею. Зразу після поливу я не рекомендую поливати рослину, тому що якісь корінці могли поламатися і там зараз є відкриті рани. Якщо туди потрапить волога, то є шанс, що рослина загниє. А якщо ви тим більш не посипали вуглем, то почекайте декілька днів для того, щоб полити рослину. Це приблизно 3-4 дня, і після того можете підливати рослину. Я, звичайно, сподіваюся, що вам сподобалось це відео і до нових зустрічей.